Derek Prince. Благословення чи прокляття? Тобі обирати. Передмова. Автор цієї книги був моїм наставником та духовним отцем. Для мене і моєї дружини Бонні привілеєм стало опинитися у числі помічників цього великого слуги Божого і протягом вісімнадцяти років служити разом із Дереком Принцом у якості співпасторів. Упродовж багатьох років ми подорожували разом як апостольська команда, і Дерек часто просив мене взяти участь у євангелізаційних зборах і служіннях зцілення. Наше життя формувалося під впливом тих глибоких істин, якими Дерек Принц ділився з нами. Він був нашим другом і головним старійшиною. Він уміло поводився з цими істинами, ділився ними у благодаті та чистоті, зі щедрістю та гумором, уникаючи релігійності та законництва. Одного разу, під час нашого першого паломництва до Ізраїлю, ми з Бонні вечеряли разом з Дереком і Рут Принц десь на узбережжі Галілейського моря. Він наполегливо порадив мені замовити страву «Риба святого Петра». Коли перед нами поставили щойно приготовану, ще зовсім гарячу страву, Дерек із серйозним обличчям розповів мені, що, мовляв, паломникам, які вперше відвідали Галілею, за давнім звичаєм належить з'їсти очі цієї риби, аби вшанувати пам'ять апостола Петра. Як старанний учень, я одразу ж скуштував їх. Це було найжахливіше, що я пробував на смак. Витерши свого язика дюжиною серветок, я нарешті підняв очі. На обличчі Дерека сяяла добродушна посмішка. Він любив жартувати над своїми друзями, використовуючи різні безневинні жарти. Щодо цієї книги, то за багато років я сам неодноразово ставав свідком практичної дії викладених у ній істин. Бачив це в житті незліченої кількості людей у Африці, Америці, Азії та Європі. Мені спадає на згадку наша місіонерська поїздка до Замбії. Ми служили у віддаленій африканській місцевості з краєвидами на річку Замбезі, де зібралися тисячі сільських жителів, аби почути Слово Боже. Нам із Дереком і Рут надали в якості житла дуже стару подобу будинку із зяючими дірками над головою. Під час того, як Дерек давав настанови пасторам, і ми розділяли разом простий обід, юшку зі шматком хліба, досить часто просто на нас з даху падали ящерки.
Поряд із річкою розчистили велику ділянку землі, і там зібралося безліч людей, аби почути ті істини, про які йдеться у цій книзі. І незабаром ми стали свідками найдивовижніших чудес, які підтверджують, що багато присутніх пережили потужний порятунок від проклять, що зв'язували їх із покоління у покоління. Пізно ввечері нам доводилося обережно пробиратися крізь густі зарості, повертаючись до нашого житла і тримаючи в руках гасові ліхтарі, щоб випадково не наступити на жодну з отруйних змій, яких було повно навкруги. Коли ми прощалися з цими смиренними африканськими пасторами, вони подякували нам і відмітили: останньою значною командою служителів, яка відвідала нашу місцевість до вас, була місіонерська група Девіда Лівінгстона. Дякуємо вам за вашу проповідь. Тепер ми знаємо, що нам не потрібно боятися чаклунів та їхніх проклять. Прокляття можуть бути зруйновані. Ми почули і побачили силу Христа, що торжествує над рештою всіх сил. У цих славних апостольських подорожах із Дереком Принсом я бачив могутність проповіді Євангелія, руйнування проклять і важливість благословення. Я побачив, що ці істини можуть перетворювати і зцілювати сім'ї, міста і цілі народи. Ми повинні оволодіти благословенням для себе, своїх дітей і наших народів, як це зробив Яків у книзі «Буття». Коли Ревека підштовхнула Якова до благословення від Ісака, його батька, вона виконувала волю Божу. Яків боявся викриття, але його мати сказала: «Я візьму прокляття, а ти послухайся мого голосу». Раніше Ревека перейшла від безпліддя до подвійного благословення. Вона народила одразу двох синів. Приблизно через двадцять років після їхнього народження другий із цих близнюків успадкував благословення первістка. За тими звичаями Яків не повинен був отримати благословення. За своїми здібностями Яків не повинен був отримати благословення. За словами свого власного батька, Яків не повинен був отримати благословення. Але сила благословення, що надходить від Бога, сильніша за будь-яке прокляття, яке цей світ чи люди можуть принести.
Сила благословення, яке надходить від Бога, здолає будь-яку силу руйнування й невдачі, що наздоганяє вас. Благословення, яке перейшло на Якова, було Божим благословенням його друга Авраама, Якового діда. Обітниця завіту, що її Бог дав Аврааму, залишалася активною і дієвою навіть по тому, як змінилося кілька поколінь після смерті Авраама. Цей завіт і ці обіцянки були коренем і ознакою обітниць і благословень, які приходять до нас із вами через віру в Христа. Тінь Христа, що осяює життя людини, сильніша за будь-яку іншу тінь. Ісус узяв прокляття гріха і смерті, щоби ми мали змогу отримати благословення послуху Його Слову. На хресті ми викуплені від усілякого прокляття. Зрештою, злидні, розчарування, поразка, невдачі, біль, примус, руйнування і навіть смерть повинні зникнути під тінню Христа, що її Ісус збудував для нашого життя. Перипетії й скорботи, пережиті Ревекою, викликали в неї страх, що відбувається щось жахливе. Це навернуло її до Бога, і Ревека виявила секрет його благословення. Ключем до отримання постійного благословення був послух голосу Божому. Через кілька століть після своєї обіцянки Аврааму Бог звільнив близько трьох мільйонів Авраамових нащадків із рабства й смерті в Єгипті. Як це сталося? Він зробив це силою крові пасхального ягняти. Сьогодні, через дві тисячі років по смерті Господа Ісуса Христа і Його Воскресіння, сила Хреста Христового, як і раніше, дієва в руйнації проклять й у вивільненні благословення. Ми з Боні молимося про те, щоб вас торкнулося і змінило це послання, написане Дереком Принсом, великим біблійним учителем і моїм другом, послання про те, як розпізнати прокляття і звільнитися від них. Нехай буде так, що ви і ваша сім'я завжди ходитимете у благословенні, і це трапиться, як обов'язково наголосив би Дерек, завдяки Христу. Махеш Шавда, головний пастор церкви усіх народів, місто Шарлотт, Північна Кароліна, США.
Вступ до книги. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Дерек Принс почав розкривати істину з Біблії про ті духовні реалії, про які дуже рідко проповідували раніше, ту істину, яка дивовижним чином змінювала життя слухачів. Це було суто біблійне і благословенне Богом послання про благословення та прокляття. Це дивовижне откровення, яке він розвиватиме і духовно досліджуватиме протягом наступних трьох десятиліть, глибоко вплинуло на кілька поколінь біблійних вчителів та проповідників. І, що ще важливіше, воно дало ключ до кращого життя для багатьох тисяч християн по всьому світу. Можливо, ви не знайомі з вченням Дерека Принса. Можливо, сьогодні його ім'я вже не на слуху у деяких християнських колах. Однак він є одним із справді видатних біблійних вчителів та богословів ХХ століття. Підданий британської корони за своїм народженням, що з'явився на світ у колоніальній Індії, Дерек Принс здобув освіту в Ітоні та Кембриджському університеті. Він сучасник відомого письменника Клайва Льюїса і був знайомий із ним особисто. До свого навернення до Бога, яке стало дуже драматичним, він був дійсним членом привілейованого наукового товариства давньої та сучасної філософії Кембриджського університету, але його видатний інтелект, що підкорився Христу і отримав просвіту від Святого Духа, став потужним інструментом передавання істин Святого Письма. Поєднуючи свою класичну філософську освіту зі сміливою вірою в надприродні дари Духа, Дерек Принс був прикладом рідкісного симбіозу серйозного академічного підходу і відкритості до надприродного, прикладом поєднання слова і сили, істини й духу. Більшу і кращу частину п'ятдесяти років свого служіння Дерек Принс провів у незліченних служіннях на всіх шести континентах землі, навчаючи, проповідуючи, підбадьорюючи, проголошуючи, споряджаючи та надихаючи. І упродовж всього цього часу він не переставав працювати і як автор. Важко переоцінити вплив у всьому світі цього смиренного та скромного біблійного вчителя.
Дерек Принс перейшов у вічність восени дві тисячі третього року. Це сталося у його улюбленому Єрусалимі, у його власному будинку, яким він володів майже двадцять років. Дереку Принцові було вісімдесят вісім. Він залишив по собі прекрасні дари. Для тих, хто мав привілей знати його, він став даром надихаючого зразка людини, яка була підкорена Богові, любила церкву, носила Ізраїль у своєму серці. Усередині нього палав пристрасний вогонь бачення Божого народу, що ходить у повноті свободи, набутої Христом для нас. Приголомшливий обсяг біблійного вчення у його книгах, статтях, проповідях та листах є дорогоцінною спадщиною для всіх нас. Зараз ви тримаєте у своїх руках унікальний зразок цього скарбу. У цьому виданні книги «Благословення чи прокляття тобі обирати» в оновленій та розширеній її редакції ви знайдете допоміжний навчальний матеріал наприкінці кожного розділу. Віримо, що освоєння і застосування істин, котрі виявите на сторінках цієї книги, незалежно від того, проходитимете ви навчальний курс самостійно чи в групі, допоможуть вам ходити у більшій свободі, у більшому благословенні й у більшій плідності, що сходять до нас згори. Нехай Бог допоможе нам увійти в усі благословення, заради придбання яких для нас помер наш Господь Ісус. Введення у навчальний курс. Ми вважаємо корисним включення до цього нового видання книги «Благословення чи прокляття» невеликого навчального курсу. Це навчання може бути як груповим, так й індивідуальним. Уроки, що знаходяться наприкінці кожного розділу, містять питання для засвоєння пройденого матеріалу, відповіді на них дані там само, роздуми над практичним застосуванням, рекомендовані біблійні вірші для заучування на пам'ять і засноване на Біблії проголошення, котре ми назвали відгуком віри. Крім того, аби підбадьорити вас, ми додали свідчення у кожній із трьох частин. Ваша внутрішня підготовка. Моліться перед читанням кожного розділу. Прохайте Господа наставити вас своїм Святим Духом.
Прочитайте розділ. Закінчивши читання, переходьте до вивчення. Потім запишіть свої відповіді на окремому аркуші паперу. Важливо, щоб ви їх записали, оскільки вони знадобляться вам далі у навчанні. Потім прочитайте вголос вказане місце писання, а потім постарайтеся запам'ятати його. Проголосіть відгук віри. Моліться наприкінці кожного уроку, прохаючи Господа підтвердити те, про що ви дізналися, і застосовуйте це у своєму житті. Великий уривок із Писання легше запам'ятовувати фраза за фразою. Прочитайте одну фразу кілька разів. Потім спробуйте повторити її на пам'ять. Робіть це, доки не запам'ятаєте. Перейдіть до наступної фрази і додайте її до попередньої. Прочитайте обидві фрази разом кілька разів, потім спробуйте вимовити їх на пам'ять. Робіть це, доки не запам'ятаєте обидві фрази. Продовжуйте вивчати решту вірша, додаючи фразу за фразою. Допомога у заучуванні віршів. Запишіть кожне рекомендоване місце з писання на окремій картці. Носіть ці картки із собою або покладіть їх туди, де вони щодня знаходитимуться в полі вашого зору. Проголошуйте вірші кілька разів на день. Включіть ці місця писання у свою молитву та роздуми.